Коли він телефонував Саші і через Сашу намагався зі мною поспілкуватися, дуже такі образливі речі казати, він почав дуже хамовито зі мною спілкуватися.
Ну, якщо чесно, я в шоці.
Взагалі його поведінка за проєктом не сподобалась. У мене з'явився хлопець, він в мене справді закохався.
Він же ж американець. Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні я запросила до себе на інтерв'ю учасницю шоу «Холостяк 12» Марину, щоб дізнатися більше про її життя після проєкту та вивідати таємниці цього сезону. У мене, до речі, подруга, яка разом зі мною дивилася цей сезон, дуже просила, щоб я взяла інтерв'ю саме у тебе. От мені Марина подобається найбільше, треба, щоб ти взяла інтерв'ю з нею.
<laughs> Дуже приємно.
Тому знімаємо з тобою. І от перше запитання, як виявилося, в цьому сезоні було багато вирізаних кадрів, які нам не показали глядачам. І от, можливо, були якісь вирізані сцени, пов'язані з тобою чи з твоїм побаченням.
Ну, звичайно, було дуже багато вирізаних моментів, але я не вважаю їх надто важливими. Хоча, наприклад, поцілунки, які не показували, де мене, а саме Алекс цілував перший, їх не показали. А якщо спостерігати лише за тим, як розвивались події в проєкті, то здається, наче так, як наче тільки я цілувала того холостяка і ніяк інакше. Хоча, ну, реально, навіть на останньому побаченні, де було знайомство з батьками, ми з ним цілувалися, я йому подарувала подарунок, але взагалі вирізали цю сцену, взагалі навіть не показали наше спілкування, хоча воно тривало десь, ну, можливо, години півтори, а не показали навіть хвилини. І також не показали поцілунок, який був в Дубаї, коли він ходив, спілкувався з дівчатами після цієї провальної церемонії, то він зі мною цілувався, і він мене перший поцілував, але цього також не показали. Не знаю, чому так.
Була стратегія тебе показувати, начебто ти його перша завжди добиваєшся, наче ти перша постійно ініціюєш ці поцілунки. Хоча насправді було і так, і так, з різних сторін. І його ініціатива, і твоя.
Так, я можу сказати, що з його сторони також була ініціатива, але вона не була настільки великою, як з моєї сторони. Все одно у мене була більш така стратегія, більш його досягати <laughs> його уваги, тому я не можу сказати, що 50 на 50 було, а виглядає, як наче від мене тільки там 100. Я вважаю, що, ну, десь, ну, не знаю, не можу, ну, Загалом ви зрозуміли, не наполовину, все одно я більше намагалася для наших відносин, аніж він.
Угу. Я зрозуміла. А були якісь такі моменти на проєкті, про які ти жалкуєш? Що, можливо, чогось не варто було говорити чи робити?
Я насправді взагалі в житті вважаю, не потрібно ні про що жалкувати, але певно, що я поробила багато дуже висновків з приводу своєї поведінки, і як би було б краще вчинити. І така ситуація, ну, саме у проєкті, коли я була, мені дуже не сподобалось, що я так багато всього робила, але я продовжувала це робити, але в той же час мене це дуже сильно пригнічувало всередині.
Угу.
Я ось зроблю якийсь вчинок йому на зустріч, а потім сижу, жалкую і переживаю через те, що я, можливо, роблю цього забагато, або, можливо, це як воно буде виглядати. Тобто саме у проєкті я дуже багато чого переживала, жалкувала, переосмислювала. А саме зараз, уже дивлячись на все, єдине, про що я жалкувала, це про те, що я так багато нервувала взагалі у проєкті. Тому що це все насправді настільки... Я не побачила нічого страшного, я навпаки задоволена собою.
А чи дивилась ти взагалі попередні сезони «Холостяка» чи ні?
Я дивилась 11-й сезон, я на нього пробувала, також подавала анкету і пройшла до кастингу, до етапу, де мене запросили відео зняти і відправити.
Угу.
Не знаю, навіщо я про це розповіла. <laughs>
Угу. Ну, просто цікаво, якщо дивилась, то, можливо, є холостяк, який тобі найбільше сподобався з усіх сезонів.
Найбільше, я не всі сезони дивилась просто насправді.
Угу.
Я дивилась оце лише 11-й сезон, так, щоб прям кожну серію. І ну, мені подобався цей холостяк, який Міша його звали, так?
Угу. Так.
Мені він подобався, він також з Харкова, тим паче я його знаю. І якось, ну, я не можу сказати, що я прям була від нього в захваті, але він був такий, він був справжній, і він реально, і багатьом глядачам він дуже сподобався, багатьом дівчатам, то й мою симпатію він також отримав.
Ну так, так. Тобто ти знала Михайла Заливако ще до того, як він був на шоу?
Я не знайома з ним особисто, це як у нас у Харкові так прийнято казати, я його особисто не знаю, але я його знаю. Тобто, ну, ми не знайомі особисто, але є спільні якісь знайомі, і я про нього знала.
Угу. А зараз, до речі, після закінчення проєкту, коли учасниці дають інтерв'ю, багато хто розповідає, що от дівчатам не сподобався Алекс, що були якісь сумніви на рахунок нього під час проєкту. Чи були в тебе певні сумніви на рахунок нього? Тому що ти, в принципі, здавалась такою більш закоханою на екрані.
Ну, насправді, Я просто така людина, я реально можу так от закохатись. Я навіть якщо бачу, що там в нього грошей немає, та він там десь трішки, ну, щось не дуже розумний. Я така, що я на це все можу закрити очі, мені там гроші, не грошей нема, та нічого, разом заробимо. Ну, я така, тобто в мене десь були сумніви щодо там його заробітків або бізнесу, але я розуміла, що ну, якщо нема, нічого страшного, разом заробимо, це не страшно. З приводу його щирості в мене були якісь сумніви, тому що часом мені здавалося, що він не зовсім щирий, що він якось грає. Я не могла зрозуміти, який він справжній. А що було найобразливіше, що такі питання від нього до мене прилітали. Я думаю, нічого собі, що це, що, як таке взагалі може бути?
Так, пам'ятаю.
Думаю, ну ти на себе подивись взагалі, тут нещирим здаєшся лише ти. Ну, це в мене такі образи були під час цих конфліктів. Ось, тому так, насправді я реально була налаштована, що якщо я буду переможницею, то я була готова з ним, якщо і навіть були якісь моменти, їх владнати разом, це для мене не було проблемою.
Також, що я чула останнім часом, те, що Алекс багатьом учасницям писав та дзвонив вже після завершення проєкту. Чи писав він тобі? Чи намагався він з тобою якось зв'язатись, підтримувати зв'язок?
Ні, він мені не жодного разу не написав, не подзвонив, хоча я знаю, що він це зробив майже всім дівчатам, навіть тим, хто покинув проєкт, ну, дуже рано, тобто в нього не могло бути ніяких почуттів до них, але він все одно щось там написав, чи якось по-дружньому, ну, якась комунікація відбувалась, то зі мною такого не було. Я не знаю чому, що у нього в голові, не знаю. Хоча мені так здається, якби я була на його місці, я б хоча б раз там запитала, як справи, все ж таки війна почалась, все ж таки, ну, ми якось спілкувались. Ну, тобто навіть дружньо, знаєш, але від нього я такого не побачила, тому коли він телефонував Саші і через Сашу намагався зі мною поспілкуватись, мене це образило, тому що, ну, якщо ти хочеш, ну, в мене запитати, як я, ти можеш зв'язатись зі мною, а не через Сашу. І коли я відмовилась з ним спілкуватись, він почав дуже такі образливі речі казати, він почав якось, по-перше, дуже хамовито зі мною спілкуватись, через Сашу казати: ей, та чого, та ей, скажи їй, хай підійде. А по-друге, що він почав потім казати: а, ну не хочеш, ну що там зараз буде у нас епізод, де ми з тобою, Саша, у нас було класне побачення. Ой, Марин, пробач, з тобою там було не дуже зараз в цій серії. Ну, тобто ми тоді з Сашею передивлялися серію.
Серйозно? О Боже.
Так, він сказав ще таку штуку, я така думаю, ну, блін, добре, що рік пройшов, і мені вже взагалі чхати на тебе. Адже, ну, якби це було ось-ось все по-живому, ти б мені зробив боляче, і мені було б неприємно реально.
Ну так. Мгм.
Ну, думаю, ну навіщо таке було казати взагалі? Якось мені взагалі його поведінка за проєктом не сподобалась, і я просто переконалась вкотре, що це та людина, яку я взагалі не знаю, і вже аналізуючи те, як він поводився, як він спілкувався з іншими, що я про нього дізналася, я можу сказати, що я в житті не змогла б бути з такою людиною. Ця закоханість якась на проєкті будувалась лише на тому, що я така дуже мрійлива, дуже така вірю в добре, ну, наївність якась. От я, чесно кажучи, бачу зі сторони, що я така дуже наївна була у проєкті.
Ти, мабуть, просто закохалась в цей образ такий, що був створений каналом СТБ, а не в нього реально.
Так, але я не можу сказати, що прям канал СТБ чи не СТБ, бо саме ніхто з каналу СТБ нам нічого не розповідав про нього. Те, що ми встигали якось вичепити якусь інформацію з ним на спілкуванні, оте й було все, нам ніхто нічого не казав.
Зрозуміла. Ну, якщо чесно, я в шоці, <laughs> що він ось таке говорив.
Я також була в шоці, дуже, дуже було неприємно. І, чесно кажучи, коли я передивлялась «Холостяк» перші серії, я згадувала усі почуття і емоції, які в мене були до нього, і вони десь у мене, я їх згадала, і в мене, тобто, було ще приємне до нього якесь ставлення. Але після цієї розмови, думаю, боже, ти вже і від спогадів нічого не залишилось, дякую. Ну, якось так.
А от розкажи, де ти знаходилась, коли тільки розпочалась повномасштабна війна, і чому ти саме обрала Америку як місце проживання?
Я знаходилась в себе на квартирі в Харкові, я приїхала тоді попрацювати, і так склалось, що я застала війну на квартирі у себе сама. І були дуже гучні вибухи, які пролунали, і вони вдарили неподалеку від мене, тому я дуже сильно злякалась. Я знаю, що для когось війна почалась більш лайтово, для когось більш страшніше. Ну, тобто ці перші удари, бо я пам'ятаю, я дзвоню своїм подругам, які живуть у Харкові, але набагато далі, аніж від моєї квартири. Вони такі: тю, та що ти, та чого ти так нервуєш, там десь воно побахкає, ніхто не буде бити по місту. То в мене був прям стрес-стрес. Я просто взяла, я одразу почала тікати на Західну Україну.
Мгм.
От. Там я, власне, пробула місяць, і коли я дізналася, що мою квартиру розбито, я вирішила, що я буду виїжджати, але я не хотіла виїжджати в Європу, тому що Я розуміла, що якщо я вийду в Європу, я буду працювати там косметологом. Тобто в мене було чітке таке якесь уявлення, що я буду робити. Мені це здалося якось не дуже прикольно, мені ж потрібно щось нове-нове. Ну, і плюс тут зіграло на руку страх, що може бути щось і в Європі.
Мгм.
Я пам'ятаю, що тоді був такий період, коли здавалося, що буде ядерні удари, пам'ятаєш?
Так, дуже багато людей про це говорили, так.
Мгм.
Так, що, можливо, і на Європу будуть йти далі. Тобто в мене був іще такий страх, що потрібно взагалі краще з континенту звалити вже. І я тому забрала свого молодшого брата, і коли дізналась про таку можливість, що можна потрапити в Америку, то я вирішила спробувати, хоча це було цілком небезпечно, необдумано, і рішення прийняте буквально за один день. І, звичайно, що десь бути дуже такою швидко рішучою – це класно по життю, але в певні моменти потрібно більш обмірковувати, перш ніж приймати такі важливі рішення.
Мгм.
Але так склалось, як склалось вже.
Мгм.
Я почала дивитись твоє нове відео, там, де ти розповідала, як переходила кордон між Мексикою та США, як це все було складно, то це взагалі ще той екстрим.
О, так, дякую.
І яким чином ти приїжджала? Це була програма United for Ukraine чи щось інше? Ні?
Це не було ніякої програми, це просто було і тиждень, як відкрили кордон для українців.
Мгм.
Це зовсім інша програма, це пароль. Ти просиш прихисток у Америки, і насправді, ну, взагалі не було ніякої системи.
Мгм.
Через те ми і потрапили у таку халепу, через те, що воно тільки було сире і ще не вдосконалене.
Мгм.
Наприклад, зараз вже взагалі, якщо б я захотіла виїжджати з братом пізніше по цій програмі U4U, то я б не виїхала вже, все, вже б не змогла, бо потрібно опікунство, вже і купу документів потрібно, і потрібно вже зараз, щоб у спонсора були документи нормальні.
Мгм.
А ти тоді просто міг прийти на кордон зі шматочком паперу, де написано, що у мене хтось в Америці є, хтось, його номер телефону, адресу і все.
Мгм.
Тобто це був дуже швидкий і, ну, здавалось, дуже простий спосіб потрапити в Америку, бо зазвичай ці всі візи – це дуже такий тривалий процес, і тому я вирішила піти на таку авантюру. І не дивлячись на те, що я була з грошима на руках і ще й з дитиною, і поїхати в ту Тіхуану, де там, ну, там насправді це ж дуже кримінальне місто Мексики. Це найкримінальніше місце Мексики, і там в черзі, поки ми чекали, одна дівчинка пропала, і її так і не знайшли. Ніхто не знає, де вона поділась.
Боже, і досі її не знайшли?
От я не знаю, я не знаю, в кого поспитати, бо її шукали десь 2-3 дні. І вона просто десь зникла. Ну, хто його знає, так вона кордони не перетнула.
Де вона там у Мексиці далі, не знаю. Сподіваюся, що все з нею добре.
А чим ти зараз займаєшся в Америці? Ти працюєш косметологом чи якась тебе інша ще діяльність є?
Я працюю так косметологом, хоча я, звичайно, що не маю права <laughs> до кінця це робити, але, ну, що робити? Ну, ось так якось викручуюсь. Перший час я працювала тренером, потім я намагалась влаштуватись в салон, я навчилась робити брови, потім я навчилась робити манікюр. Я вже тут чим тільки не займалась в цій Америці насправді, але повернулась до того, що прям моє-моє, не дивлячись на свій страх і ризик, бо якби це те, що я вмію, і в мене вже якось страх від офіцерів, від цього всього, він вже трошки в мене відійшов, бо перші місяці було мені дуже страшно хоч що робити. Мені здавалося, що мене можуть просто закрити в в'язницю, ну, знаєте, цей страх в мене залишився. А ось, то зараз підпрацьовую косметологом і, звичайно, що мені ще приносить дохід наразі і Інстаграм, хоч не так багато, але хоч щось, і я цьому радію. І все одно маю таку надію, що в мене вийде розвинути і YouTube-канал, і інші мої проєкти, які я собі замислила, бо це мої мрії і цілі, які я хотіла втілити в життя вже дуже давно. Тож я хватаюсь за все. Насправді хочу повернутися.
Так, в мене ще було теж таке запитання, що наскільки відрізняється прибуток в США та в Україні от діяльності косметолога?
Тут, скажімо так, можна заробити, якщо брати заробіток косметолога, в 2 рази більше, але витрати тут в 3 рази більше. Тобто я в Україні заробляла і жила набагато, набагато краще, аніж тут. Через це важко. Але якщо усі документи попідтверджувати, якщо відкрити свій кабінет десь у центрі Лос-Анджелеса, звичайно, що прибутки будуть набагато-набагато більше. Але якщо брати цей момент, то, звичайно, ну, в Україні мені було краще.
Чи плануєш ти повернутися до України, чи думаєш все-таки залишитися в США?
Я планую зробити документи, щоб я мала грін-карту на руках, тобто, щоб я мала можливість сюди повернутися, бо це все тоді, ну, просто було зря, чи як це сказати. Я хочу зробити документи і повернутися в Україну обов'язково, так. Але процес зроблення документів, я не знаю, скільки він займе в мене часу. Я дуже сподіваюся, що небагато. Буду для цього робити все, щоб зробити їх швидше.
Дивлячись пост-шоу, глядачі так зрозуміли, що на той момент зйомок пост-шоу у тебе немає стосунків. Але цікаво дізнатись, можливо, зараз в тебе вже щось з'явилось, і чи були стосунки взагалі протягом цього року, коли ти вже в Америці?
З приводу стосунків у мене зараз немає нікого. Я взагалі останній раз на побачення ходила влітку, півроку тому. Чому так? Тому що, не знаю, якось я дуже-дуже зачинилась в собі через ці всі проблеми, які на мене навалились через еміграцію. Я така дівчина, я ніколи не буду просити про допомогу, я ніколи не буду шукати чоловіка, щоб він вирішував мої проблеми. Я така людина, що я ось вирішу всі свої питання, закрию всі свої проблеми, я стану цілісною людиною, особистістю без якихось таких дуже надважких проблем, і тоді я буду готова ось відкритись, ходити на побачення. Поки що я до цього не була готова, і тим паче в мене проходило дуже багато моїх особистих процесів як особистості, я дуже багато змінювалася, обмірковувала, працювала над собою. І в такі моменти я не готова ходити на побачення і будувати стосунки. Але у мене були такі спроби, коли я тільки-тільки, ну, там, перші півроку життя в Америці, десь в перші місяці, у мене з'явився хлопець, він в мене справді закохався, він все мені намагався допомогти з документами, щось підсказати, але не фінансово, але ось морально підтримував мене дуже перший місяць. Але так вийшло, що я поїхала в інше місто, він залишився в іншому місті, і якось воно нас так, ми навіть і не встигли їх і почати будувати, і я якось вирішила поставити крест на цих відносинах, тому що воно просто в мене забирало час, емоції, енергію, і я бачила, що в цих відносинах немає розвитку, бо він в іншому місті, я в іншому місті, він з батьками, я з братом, ну якось воно все не ладилось. І після цього ще було декілька спроб. Я ходила на побачення, але і тільки з українцями, до речі.
І цей хлопець теж був українець, так?
Так, це все з України були хлопці.
Ага, бо в мене було ще запитання, чи ходила ти на побачення з американцями <laughs> і чим вони відрізняються від наших. Але ти принципово тільки з українцями.
Насправді не принципово, я хотіла підтягнути мову. В мене було просто, ну, zero. Я все, що могла сказати, це hi і bye, коли тільки приїхала, все, просто нуль. Тому я почала вивчати мову, я ходила в коледж, в школи, брала репетиторів. Так, звичайно, що зараз я маю дуже багато помилок в спілкуванні, але я можу вже розповісти про себе, зрозуміти людину. Тобто зараз я вже налаштована, і я б хотіла спробувати походити на побачення з американцями. І я обов'язково зроблю собі такі декілька тижнів, де я буду ходити на побачення, якийсь в мене буде такий спіддейтинг. Планую дізнатись, які ж вони є, ці американці. <laughs> Але поки що так.
А ти вже знайома з хлопцем Саші Мудрої? Він же ж американець, наскільки відомо.
Так, американець, але я з ним не знайома. Я його не бачила в житті, ми з ним не зустрічались, тому Нічого такого не можу сказати, але просто Саша, вона така людина, у неї ж до цього був мексиканець, як ви вже знаєте, так? Тобто вона з чоловіками інших національностей, вона дуже, дуже така, ну, владить, комунікативна, чи як це назвати. На відміну від мене, в мене не було такого досвіду. Це краще в неї поспитайте.
Дякую тобі велике за спілкування.
Тобі дякую. Так, тоді на зв'язку.
Напишіть в коментарях, як вам інтерв'ю з Мариною. А також в мене на каналі вже вийшли інтерв'ю з Юлею Медузою та Аліною Єршовою. Тож рекомендую до перегляду. І також на каналі в мене були інтерв'ю з учасниками шоу «Холостячка» та переможцями шоу «Пара на мільйон». Тому теж рекомендую їх подивитись, вони там так гарно зняті в студії, не по відеозв'язку. Якщо вам сподобалось це інтерв'ю, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його. І до нових зустрічей!